Як вам такий пейзаж? <laughs> Пейзаж просто неймовірний. Доброго ранку, друже. Як справи, як спалось? Все норм? Ну давай. Вітаю вас, мої друзі, вітаю вас, мої підписники. Ви на каналі Fishing Clown. Це знов з вами я, ваш улюблений блогер Константин. Всіх вітаю, всім бажаю міцного здоров'я. Подивіться поза мною. Бачите? Оця кулька, неймовірна кулька. Зараз я так оп, оп, щоб в мене точняком над головою була. Красиво, красиво. Що? Завдяки оцим виходам сонця, ну, принаймні я і стартую весь час зранку на риболовлю. Одного окуня я <laughs> вполював, беру весь час камеру з собою на риболовлю. Нема в мене цілі такої, щоб от треба записати кіно. Буде риболовля, я вам покажу, що відбувається, покажу ці сходи сонця, цю природу. Сьогодні штіль, сьогодні поруч тут зі своїм домом вийшов та хочу просто тупо прогулятись, пориболовити. Взяв я довгий спінінг з собою. Це Савада, вибачте, Савада, Сафіна. Класний спінінг, він довгий, 90-й, light game. Для окуня те, що треба. Ви всі знаєте, я люблю ловити окуня, він мені приносить задоволення. Тому не буду гаяти час, розпочинаю, вдягнув вейдера і вперед, вдовж берега пройдусь туди, обратно. По любасу щось та наловлю. Вмощуйтесь зручніше, беріть каву, чайок, починаємо. Тут неподалеку я живу, не планував виходити на риболовлю, ну, зранку очі відкрились, як у діда вже старого. Не спиться, не знаю чому. Та думаю, поки родина спить, візьму спінінг, пройдусь, прогуляюсь трохи, годинку, другу. Окуня, що там на плічнику в мене лежить весь час комплект. Це що таке?
Не поняв. Не може такого бути. Ні, ну це не риба. Це щось Костя кинув на падінні. Зачепив. Ну, піднімайся. Слухайте, риба. Та це як так? Прямо на падінні. Це що? Судак? Та ну нафіг. Це несподівано. Дивіться, судак зайшов. Невеликий. Ну, судак. Поки я вам розповідаю, цей партизан мені влупив на падіння. Я думав, що грудок якийсь зачепив. На плічнику лежать снасті, я так не збирався. Там в мене лежить коробка спінерів і коробка з силіконом. Тому ось саме оці емоції мені потрібні. Вийдеш пару годин, покидаєш і вроді начебто на цілий день в тебе є настрій. Зараз покидаю силікон, танта 2,5 дюйми. Якщо от сонечко зараз вийде, риба більш активізується, ну, покидаю ще спінера. Багато мені не треба, тому будемо ловити. Не буду вам довго там чесати з приводу комплекту, на що ловлю. Я під описом цього відео там посилання кину на всі свої снасті, а ви вже там, кому цікаво, будете дивитися більш детально, що може забув розповісти. Все, поставив спінерок, ось такий 8 грамів. Класні, крутезні, крутезні спінера. Це від flagman. Ну, ця модель, я вважаю, у них вийшла те, що треба. Так, що тут я заплутав? Ага. Є. Красота, красота. Просто клас. Тихенько, тихенько. Ге-ге-ге-ге. Піднімайся. Хороший. Ну, іди сюди.
Зараз. Це що ж таке, слизький ти, як я не знаю хто. Ну, ось. Ось. Спінерок. Що? Те, що треба. Те, що тобі і треба. Ну, скажіть, красотень? Ну, красотень же. Це природа і це насолода. Люди відпочивають в наметах. Ну, тому і не розмовляю гучно, бо є люди, хто не люблять цього. Тому треба тихенько себе вести, щоб нікого не дратувати. Отут можна і припаркуватись. Люди вон сома квочать. Нам сома не треба. Нам треба тільки мордатий окуняра. Зараз поставлю оцю красу. Оцю красу поставлю. Ну, не знаю, мені подобається. Зробив я спинку таку темну, а бачка такі темно-блакитні. З таким перламутровим, ну вони трохи блистять ці бока. І бронзовий пелюсток. Жовтий носик, трійник, такий дебелий. Ну, вдруг, якщо зайде трофей, я ж в пошуках за трофеєм. Не хоче силікон, тому ловимо на спінера. Охо-хо-хо-хо-хо. Ви бачили цю подачу? Ви бачили, що це було? <laughs> Це було просто капець. Треба піднімати, бо тут брова. Треба піднімати.
Офігеть. Яка була подача. А ну, давай. Піднімайся. Судак. Судак. Ну, круто, круто дав, круто. Я, чесно кажучи, думав, що <laughs> щось таке помощніш буде. Ну що, братанчик, дав ти так дав. Зараз, зараз, чекай, тебе покажу і підеш. Ну, красопета. Красопета, красота. Так, все, пішов. Хотів акуратно, ну, раз ти так вирішив, хай буде по-твоєму. <laughs> Слухайте, ну, бачите, тільки поставив і <clears throat> дав, звісно. Ох, мене трохи трухануло. <laughs> Поїхали далі. Хлопці, Дніпра мало, да?
А у вас как?
Я кажу, Дніпра мало.
Я тоже спрашиваю, а у вас? Посмотрите вон туда, вверх. Сколько стоит? Через каждых 50 метров. И первое то, что сказать вместо доброго утра, надо доебаться.
Ні, так ви ж бачите, я ловлю, вам же похер.
На что вы ловите? На удочку?
На яку удочку? На спінь.
Ну так и что? А куда мне обойти?
На спінь.
А куда мне обойти?
Та Дніпро ж.
Dnipro. А у меня глубина 4 метра.
Dnipro.
Я иду по 4 метрам.
Похер, да, що люди ловлять, все похер.
Где? Через каждых 50 метров ловят. И что?
Ну так а если я сейчас зацеплю вас?
Я вас зацепил?
Ні, так я вимотав.
Так ну не зацепил.
Ну я ж вимотав.
Какого хуя пиздишь?
А чё так со мной разговариваешь?
Потому что пиздобол, блядь, хуя.
А чё ты со мной разговариваешь?
Всех нормальное настроение.
І їдь сюди, їдь сюди, їдь сюди, я тобі поясню.
Доебался. И жену свою дома доебай. Ты меня ничего не сделаешь. Ты можешь там стоять по яйца в воде.
Їдь сюди. Їдь сюди.
Нахуя?
Я тобі поясню все.
Нервы мне себе портить.
Не хочеш, не хочеш, так будь людиною.
Он за мной.
Будь людиною, поняв?
Течение. Плыви.
Пливи, блін.
Но он мне нахуй не нужен. Вон следующий стоит. И ничего не скажет.
Так чого ти тут їздиш? Чого ти їздиш? Вон люди, ти бачиш, де ловлять.
Пиздобол. И рыбу ты хуй поймаешь.
Їдь сюди.
Едь сюди, едь сюди, жлобина, блядь. Ты же ко мне в городе даже побоишься подойти.
Та я зараз тебе запрошую, їдь сюди.
Ты не нужен, в том-то все и дело. А если тебе надо, то иди ко мне.
Іди ко мені.
Чертило.
Ну правильно, ну на
Чертило.
човні воно так можна <laughs> розмовляти. Да.
Dnipro мало. А тебе мало?
Все, з Богом їжджай. Їжджай з Богом.
Локает, не мешает?
Їжджай з Богом, все, не хочу я нерви собі поласкати на тебе.
Сука, ко мне в дом приехал, я в 300 метрах живу.
Та їдь сюди, скільки ти можеш розмовляти? Їдь сюди.
Надо было. Подлюка, блядь.
Ну що, мене воно ж трусить почало, аж кончик починає. <laughs> Цей <laughs>
Профессионал, ёбаный в рот.
кончик починає <laughs> проводку робити. Що зробиш, люди добрі? Ну, не треба собі нерви. На жаль, такі люди. Нічого не зробиш з цим. Воно катається, йому похер все. Хай їздить. Нічого. Нічого. Ще я щас зачеплю спінер свій і буде вообще бомба все. Так, ладно, піду я, мабуть, каву вип'ю та заспокоюсь трохи. Ну що, ну начебто я людина така спокійна, ну бува такі моменти, бачите, що в житті трапляються такі люди і треба спокійнесенько до цього відноситися. Так, все, попив кави. Да. Давно в мене такого не траплялось, щоб я, ну, за весь час я з людьми, ну, якось так, ну, нормально. Я люблю людей, і якщо це не бикота, не козлота, то, в принципі, я до людей відношусь з повагою. Ну, тут ви самі бачили, ну подивіться. Ну що, ну от прям 10 метрів від берега, та ладно, ну, знаєте, я теж не святий там. Бува таке, не побачиш чи ще щось. Ну, все ж можна порозуміння знайти в цьому. А коли бикувати починають, ну, чіпляє. Я не знаю, чому воно мене чіпляє і починаєш реагувати. Ви, шановні мої підписники, не робіть так, як я. Не робіть.
Головне ж, ви розумієте, ну, в чому суть цього конфлікту, да? Ну, їх двоє в човні було. Один побачив мене, один побачив, що я рибалю. І він йому каже: дивись, рибалка. Ну, тому просто тупо похер, і він отак от і їде собі, і їде. Ну що, шнури зараз мої б намотав собі там на електро той двигун. І все. І на цьому все б закінчилось, і моя риболовля, ну не знаю, його б закінчилось чи ні. І мене чого зачепило, що ну, йому ну, все по барабану, все от. От він вважає, що він йде, і всі повинні, отам праворуч навіть ті фідерісти сидять, всі повинні виймати свої спінінги, бо чувак вирішив, що йому вздовж брови треба пройти зі своїм тролінгом і щось вполювати. Ай, ладно, ладно, настрій зіпсований. Трошечки, не сильно, но зіпсований. О, давай, давай, давай. Акушандрик. Що я вам скажу, друзі мої? <laughs> Ну, скажу відверто, нема настрою. От тяну цю окуня і таке собі. Блін. Треба зав'язувати та і все. Ну, не той день сьогодні вийшов у мене. Так. Куди ти зійшов? Ну що це? Ну що це таке? Да. Костя, не той в тебе день сьогодні. Так що, якщо воно так все пішло, треба звертати вудки. Все, друзі, тулю я додому. Ну, <laughs> такий вийшов situation сьогодні. Блін. Ну, не знаю, я так взагалі людина не конфліктна, і я на це все не ведусь. Ну, зараз я трохи <laughs> підостив, і мені це все виглядає, ну, трохи кумедно. Може, і не треба було звертати увагу на це. Простоять, промовчать, да, та і хай буде. Ну, ви ж розумієте, якщо він так розмовляє з незнайомою людиною, матами, Та чого не робить зауваження? Акуратно, культурно, чого не робить зауваження? Тому що він, розумієте, він так буде розмовляти з дружинами, з матерями, з бабусями, з дівчатами, бо воно начебто, ну, герой, да? Я не знаю, може, я заплутався трохи і, ну, так вийшло. Така риболовля, не дуже я вам багато тої рибалки сьогодні показав. Ну, а ну, черканіть мені в коментарях, якщо вам не важко, що треба було зробити мені? Чи промовчати, чи, блін, правильно я все зробив. Мені цікава ваша думка з цього приводу, якщо не важко, напишіть, як можна було це все розрулити. Ну, все, друзі, все, рибалка проїхали. Як було вже, так було. Трохи порибалив, ну, настрій зіпсований, не дуже зіпсований, ну, так вийшло. Фу, на коня, друзі. Павутиння, вибачаюсь. Все це срань. Оце все срань. Оці всі конфлікти, скандали, це все срань. У нас війна в країні. Ми повинні триматися один одного. Ми повинні допомагати один одному. Ми повинні допомагати Збройним силам, щоб ми обов'язково перемогли в цій клятій війні. Все, друзі, я вам бажаю всім здоров'я. Я вам бажаю мирного неба. Бережіть себе. Підписуйтесь на мій канал, ставте свої лайки. Всього найкращого. До нових зустрічей. Бувайте!